Добрий день. Сьогодні десяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, Полтавська область. Перед вами яблунька сорту Беліда. Під такою назвою до мене потрапила. Це опять-таки саджанець двохрічний навесні, був не пересаджений собі на постійне місце. Ну і от вона загрузилась так яблучками. І вони вон теж почали падати, як і Марс, два штучки вже впали. Треба їх обірвати, тому що в цьому році, ну, набагато раніше достигають зимові яблучка, вже ось рветься воно нормально. Такі красиві яблуньки, яблучки. Це може зірвемо так. З таким рум'янцем. двісті сорок вісім, таке десь як Марс. Тут підщепа М сто шість, і там, і там. Ось розрізав одно. Соковите, трошки більш соковитіше, ніж Марс. Там може плід просто вже давно впав. М'якоть така. В Марса інтересна м'якоть такого кольору, аж розовуватого. Так, ну скуштуємо, що воно. Інший смак, ніж у Марса. Беліда це. Воно, здається, солодше, або кислоти тут менше, тут взагалі її немає. Десь там далеко, дуже далеко. Добре. Трохи запах інший, як у Марса. Це вже стигле яблуко. Беліда. Ну, все на цьому.